Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі ABC Cooking. Сьогодні готую дуже смачний і простий в приготуванні італійський пиріг 12 ложок. Вам потрібно всього 5 хвилин вашого часу, щоб вийшла ось така ніжна смакота. А ще нічого не потрібно зважувати, потрібна звичайна столова ложка. Починаємо. Зразу вмикаємо духовку і нагріваємо до температури 180 градусів по Цельсію або 356 по Фаренгейту. Форму 23 на 23 см застеляю пергаментним папером і поки відкладаю в сторону. В миску розбиваю 3 яйця кімнатної температури. Додаю 12 столових ложок цукру. Ложки рівні. За бажанням можна додати 2 чайні ложки ванільного екстракту. Збиваю міксером протягом 3-4 хвилин до утворення пухкої маси, подібної на крем. Далі додаю 12 столових ложок молока кімнатної температури. Можна взяти будь-якої жирності. Та 12 столових ложок рослинної олії, будь-якої без запаху. У мене авокадна. Перемішую міксером 10-15 секунд. Мені знадобиться 12 рівних столових ложок пшеничного борошна. Також додаю до нього дрібку солі та 1 столову ложку розпушувача. Цю масу просію в миску з іншими інгредієнтами та перемішаю на низькій швидкості міксера до тих пір, поки вона не поєднається і борошно не зникне. Потім зразу вимикаю міксер і наливаю суміш для тіста в форму. Випікаємо 25-30 хвилин, температура 180 градусів по Цельсію або 356 по Фаренгейту. Італійський пиріг 12 ложок готовий, виймаю його з форми і дам охолонути на решітці. Потім відрізаю краї і можна присипати цукровою пудрою або за бажанням розрізати навпіл і використати будь-який джем, нутеллу, будь-який крем, якщо ви бажаєте. Також до цього пирога до випічки можна додати будь-які фрукти за бажанням. Дуже смачно і дуже просто. Рекомендую.
Якщо сподобалось відео, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати будь-який коментар, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!